Усім привіт-привіт! Дорогі мої гості, підписники, друзі мого каналу, дорогі наші захисники, вітаю вас з Днем Козацтва, з Днем захисника України і з Днем, зі святом Пресвятої Богородиці. Дорогі захисники, я хочу вам побажати сили, терпіння, везіння, щоб ваш ангел-охоронитель вас завжди оберігав, посилав вам терпіння, посилав вам силу, мужність, якнайшвидше подолати нашого ворога, повернутись додому, до своїх сімей, матерів, батьків, жінок, до своїх діточок, живими і неушкодженими, і з нашою перемогою. Сьогодні такий гарний день, сьогодні свято Покрови Пресвятої Богородиці, і сьогодні день захисника України. Нехай Матінка Господня покриє своїм омофором всю нашу українську землю. Нехай збереже наших воїнів від лютого ворога, для наших рідних, для наших найдорожчих. Ми вас дуже любимо і чекаємо, щоб ви повернулись додому живі і неушкоджені. Дорогі наші захисники, ще раз і ще раз хочу побажати вам сили, мужності, терпіння, ангела-охоронителя вам. Бережіть себе, хлопці, бережіть себе.
Дорогі наші Збройні Сили України, ви в нас найкращі. Ми вас дуже-дуже сильно любимо і чекаємо, щоб ви додому повернулись з перемогою. Адже Україна є і буде. Слава Україні! Героям слава! Слава Богу! Спаси вас, Господи! Усім пока-пока! Усім пока-пока.